Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Вкраїні, серце мліло. Не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, там весело від краю до краю. Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люто коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки попи не засиплють чужим піском очі.